Доброго ранку, доброго ранку, любі перлиночки, хлопчики, дівчатка, також ваші мами і тата. Сьогодні я і мої помічники хочемо нагадати вам, що через декілька днів, або ще кажуть незабаром, почнеться що? Почнеться літо. А чи знаєте ви, що таке літо? Чую, кажете, літо – це пора року. А ще що таке літо? А літо це, мої любенькі, це відпочинок, це ліс, це море, це гори, де ви разом із своїми дорослими можете відпочивати, засмагати, купатися, ходити до лісу, в парк, в поле, в гори, якщо ви, у вас буде така можливість. Сьогодні ми з вами хочемо нагадати, що літо – це не тільки радість, сміх, весела поведінка, відпочинок з батьками, це ще й правила, які ви повинні пам'ятати під час літнього відпочинку. Сьогодні і зайчик, Степанчик, і кіт Полосатик хочуть нагадати вам такі правила. То зараз, зараз послухайте і згадайте ці правила. І я сподіваюся, що ви ці всі правила знаєте. Почнемо?
Я сьогодні вранці встала, у книжці віршик прочитала і вам його принесла. Послухайте. Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не ламай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях калина, глянь, яка чудова наша Україна. Дітки, а чи любите ви гуляти в лісі, милуватися красою неба, купатися на річці? Чи подобається вам краса нашої матінки землі? Все, що нас оточує, дітки, це природа. Як ви вважаєте, природа наш друг чи ворог? Правильно, дітки, природа наш друг, а не ворог. Якщо ти правильно поводишся в природі, не порушуєш її правил та добре її знаєш. А зараз відгадайте мою загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселиться й грати, на сонці засмагати. Діти, яка це пора? Так, дітки, це звичайно літо. Літо люблять і дорослі, і діти. Але на відпочинку влітку треба бути завжди обережними. Влітку дуже часто буває на вулиці спекотно. Ці дні не можна довго перебувати на сонці, бо це може бути небезпечно. Може трапитись опік шкіри або тепловий чи сонячний удар.
Щоб цього не сталося, ми повинні дотримуватись певних правил. Гуляти треба у панамках або капелюхах. У спекотні дні не перебувати довго на сонці. Якщо ми запам'ятаємо ці правила, то відпочинок у нас буде безпечний та дуже приємний. А зараз ми поговоримо про небезпеку у лісі. Ліс завжди приваблює своєю красою людей. І іноді, гуляючи лісом і любуючись пейзажами, можна загубитися. Тому будьте обережні, не заходьте далеко від батьків. А якщо загубилися, голосно кличте на допомогу. У лісі багато різних комах. Своїм забарвленням вони нам іноді кажуть: «Не торкайся мене». Особливо це стосується ос та бджіл. Тож будьте з ними обережні. Але є у лісі і непомітні комахи. Це клещі. Тому, будучи у лісі, не сидіть під кущами та деревами. Одягайте одяг такий, який захищає ваше тіло. Та не забувайте використовувати засоби захисту від комах. Будьте обережні із дикими тваринами. Якщо вони відчують якусь небезпеку, вони можуть на вас напасти і вкусити. Деякі лісові тварини можуть бути хворі на сказ, і їхній укус може для вас бути дуже небезпечним. У лісі також можна зустріти змію. Тому, пробираючись лісом, будьте обережні, дивіться під ноги. І якщо вже зустріч ваша з нею неминуча, ведіть себе правильно. Не лякайте її та не робіть різких рухів. Запам'ятайте, що всі тварини нападають тільки в тому разі, якщо відчувають небезпеку. У лісі є багато різних рослин, ягід, грибів.
квітів. Вони мають дуже привабливий яскравий вигляд, але можуть нести загрозу вашому здоров'ю і стати причиною важкого отруєння. Тож запам'ятайте, не можна їсти незнайомі ягоди. Серед них можуть бути отруйні. У лісі може бути багато сухих дерев, тож обходьте їх стороною. Під силою своєї ж ваги вони можуть поранити і навіть убити людину. Тому будьте дуже обережні і ні в якому разі не залазьте на дерева. Ви можете впасти і отримати важку травму. А ще пам'ятайте, що у лісі не можна біля дерев та сухої трави розпалювати багаття. Лісова пожежа може дуже нашкодити лісу, а ви отримаєте важкі опіки.
Ну ось, мої любі перлиночки, мої хлопчики і дівчатка, ви, ми з вами згадали правила поведінки під час літнього, літнього часу канікул. Тому що літній відпочинок для діток називається як канікули, правильно. І я хочу побажати, щоб ваші канікули були незабутніми, щоб вам було весело, цікаво, і ви пам'ятали під час літніх канікул ще й правила поведінки. Тепер ми з вами влітку будемо зустрічатися не так часто, але будемо. Тому я сподіваюся на наші зустрічі. На цьому все. До побачення. Відпочивайте, засмагайте, набирайтеся сил. З вами була ваша Люба Олексіївна.